Пам'ять про загиблих у Києві вшановують рятувальників, які загинули в перші дні повномасштабної агресії Російської Федерації. На території однієї із пожежних частин висадили 4 дерева. Кожне присвячене конкретному співробітнику ДСНС. І на цій церемонії був кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Він зараз з нами наживо. Тож вітаю, Дмитре. Розкажи, кого саме із загиблих героїв згадують сьогодні і як відбувалася церемонія.
Соломія, це сьогоднішня церемонія, ще одна подія, якої нам би дуже всім не хотілося, щоб були в нашому житті, але тим не менше пам'ять про загиблих не лише бійців Збройних сил України, а й рятувальників ДСНС, треба цю пам'ять зберегти. І от, власне, зараз ви бачите на екранах картинку, яка відбувалася тут сьогодні на Святошинському районі. Рятувальники висадили 4 дерева, це райські яблуні, які вже квітнуть красивим рожевим цвітом, а незабаром ще й приноситимуть плоди. І от, власне, керівник головного управління ДСНС у місті Києва ще раз наголосив, що саме от буквально в останній місяць-два рашисти перейшли всі межі будь-якої гуманності і почали бити вдруге, завдавати ударів саме по тих місцях, де вже рятувальники починають працювати і розбирати завали, аби рятувати людей. І туди рашисти б'ють вдруге. Це абсолютно нелюдська практика, але тим не менше рятувальники роблять свою роботу, виконують свою службу. На цій церемонії в одній з пожежних частин Святошинського району була присутня і вдова першого загиблого рятувальника ДСНС Руслана Кошового Наталя. Вона взяла участь у висадці дерева. І давайте послухаємо емоції Наталії.
Завжди буде пам'ять, буде алея для Кошового, що він герой, він не кинув нікого, він не втік, завжди допомагав людям. Це велика шана для нього буде. Скоро ось 2 роки і 2 місяці, і без нього дуже важко, морально дуже важко. Не вистачає мені його підтримки і всього.
Ну, власне, загиблі хлопці варті того, щоб згадати їх хоча б кількома словами. Отже, одне з дерев висадили на честь рятувальника-пожежника Сергія Перегона. Його вбила куля ворожої диверсійно-розвідувальної групи на столичній Оболоні 25 лютого 22 року. Чоловік просто повертався додому. 10 березня під час оборони міста Ніжин на Чернігівщині загинув прапорщик служби цивільного захисту Олег Гунько. І ще одне дерево висадили у пам'ять про Сергія Хряпу. Пожежний загинув також у бою на Чернігівщині, перед тим підбивши 3 одиниці військової техніки російських загарбників. Ну і, як я вже сказав, на церемонії була присутня вдова Руслана Кошового Наталія. Її чоловік став першою жертвою Великої війни. Він загинув 24 лютого 22 року. Руслан був командиром пожежної частини, яка діяла на території аеропорту Гостомель.
Своїм підлеглим він наказав ховатися в укриттях, а він сам із двома колегами поїхав гасити пожежу. І росіяни, власне, просто з неба обстріляли пожежну машину, в якій їхав Руслан. Чоловік загинув на місці. Більше того, загарбники забрали тіло і віддали родині аж через 1,5 року після його загибелі. Ну і на цей день варто зазначити, що лише з початку Великої війни загинув 91 співробітник ДСНС. Ну, так що варто щодня дякувати Збройним силам та рятувальникам ДСНС за те, що роблять свою роботу попри постійну небезпеку.